Викликали?
Там про еврореформу можно вырезать, если не идет формат.
Та ладно.
Я понимаю.
Хай буде.
Можна.
Шановні радіослухачі, покладаюсь на ту надію, що у нас з вами буде якийсь теплий, ніжний, творчий контакт. Знаєте, поезія має ціну тоді, коли є людина, котра вміє слухати і вміє робити якісь певні свої творчі злети на цих крилах поезії. Наше літературно-мистецьке об*єднання «Стожари» 14 років. За цей період, повірте, ми сколихнули не одне серце в людей. Наповнили хорошими словами не одну людську душу. І нам від цього приємно, що до нас прислухаються. Я маю велику надію на те, що у нас з вами зав'язався тісний, цікавий взаємоінтерес. На наступному році так хочеться зробити це вживу з вами зустріч в місті Ладижині на нашій гарній площі фонтанів. І щоб ви почули вживу нашу поезію. Хай щастить вам і всього найкращого.
Через рік приходьте.